Зараз ми з вами вивчимо дієслово können. Це дієслово перекладається українською як «вміти». Дієслово können належить до базових дієслів і його вчать одним із перших на самому початку навчання. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова können. Знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмову вправу для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі «Німецька – це einfach». Ich kann. Du kannst. Er, sie, es kann. Wir können. Ihr könnt. Sie, sie können. Давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як дієслово können використовується в простих реченнях.
Ich kann das. Я можу це. Du kannst gut singen. Ти добре вмієш співати. Er kann nicht kommen. Він не може прийти. Sie kann Deutsch sprechen. Вона вміє говорити німецькою. Es kann gefährlich sein. Це може бути небезпечно. Wir können dir helfen. Ми можемо тобі допомогти. Ihr könnt später kommen. Ви можете пізніше прийти. Sie können alles tun. Вони можуть усе зробити. Sie können mir vertrauen. Ви можете мені довіряти.